І Одеська юридична академія є розпорядження Кабінету міністрів про її приєднання до університету імені Мечникова. А зараз, на сьогоднішній день, наказ, який був виданий на виконання цього розпорядження, є призупинений судовим рішенням, але розпорядження саме по собі є чинне. Тому суд має розібратися з законністю наказу. А я підозрюю, що ця судова тяганина буде, ну, беручи до уваги, що мова йде про юридичну академію, випускників якої є дуже багато наших суддів, прокурорів, адвокатів. Я думаю, що ця судова тяганина буде тягнутися довго, але розпорядження, я нагадаю, залишається в силі. Тому на виконання цього розпорядження буде, можливо, інший наказ, будуть в майбутньому якісь інші юридичні дії. З часом юридична академія, я впевнений, стане частиною Національного університету, Одеського університету імені Мечникова. І насправді мені здається, що це буде добре і для університету Мечникова, і для юридичного вже тепер інституту, чи як він там буде називатися, який буде частиною цього великого університету.